Сьогодні покажу вам неймовірно ароматну випічку, неаполітанську ромову бабку. Вона всотує дуже гарну рідину, повністю нею наповнюється. Вона дуже класна всередині і готується достатньо просто. Для приготування я беру звичайну муку, у неї білку десять і три, триста грамів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять столових ложок, але краще міряйте вагами. До неї я додаю сімдесят п'ять грамів цукру, один, два, три столові ложки з горкою. Також сюди я додаю сімдесят п'ять грамів м'якого масла. Якщо ви будете замішувати вручну або ручним міксером, ви масло розтоплюєте, ну як, воно повинно бути м'якеньке-м'якеньке. Ручним міксером також прекрасно можна замішати це тісто. Це, звісно, буде довше по часу, але результат буде однаковий. Далі сюди я додаю одну четверту чайної ложки солі, п'ять грамів ванільного цукру, дріжджі ж сухі, швидко розчинні, одна чайна ложка. Я буду вимішувати перший раз десь тридцять секунд, одну хвилину. Сюди від загальної кількості яєць ви додаєте два яйця і вимішуєте, щоб воно зібралося в кубку. Тісто зібралося ось такої кубки, воно тримається. Тепер сюди треба вмішати яйця, їх додавати я буду по одному. І ще для смаку я додам чайну ложку меду і натру цедру від ось такого апельсину, але потру я тільки одну сторону. Чому я так зроблю? Тому що іншу сторону я зніму шкірку і покладу її в рідину, якою буду просочувати свої вироби.
Я беру терку і натираю половинку апельсину. Намагаюся захвачувати лише цедру, біле не тру. Ось в мене вийшла така кількість цедри. Загалом цього достатньо. Можна класти більше, можна менше. Якщо ви не любите цедру, можете взагалі не класти. Можна також сюди додати трошки цедри лимону, як вам подобається. І далі я починаю вмішувати яйця. Так як у мене мука звичайна, не манітоба, в неї немає великої сили, то мені треба вимішувати доти, доки тісто не почне відставати від діжі. Вимішувати я буду десь хвилин вісім-десять. Може у вас піти часу більше. Якщо це ручний міксер, ви можете давати йому відпочити, ви вимішуєте там хвилинки три, хвилинку відпочиваєте, знову вимішуєте. Але вимішувати треба стільки, щоб тісто відставало від діжі, не липло до рук. Консистенцію я вам покажу. Ось дивіться, спочатку тісто рідке, в ньому є грудочки, воно спадає, його треба гарно вимісити. Звичайно, ви можете і вручну робити весь заміс, але тоді від початку замісу вам треба хвилин двадцять. Ну, все буде залежати від того, як швидко ви будете вимішувати. Я роблю це комбайном, виходить гарно і ручним міксером, і комбайном. Вимішую я далі хвилин вісім-десять, покажу, яке тісто. Дивіться, тісто вимішувалося десять хвилин у мене. Воно еластичне, воно ось так, як гумка. Воно знімається з вінчика, ну, з насадки. Ось. Як зрозуміти, що тісто достатньо вимішане? Руки в мене змочені водою. Ви його підіймаєте. Бачите, як воно тягнеться? Воно дуже еластичне. І воно відлипає від боків. Ви тягнете, ось воно відлипає. Тягнете, воно відлипає. Тоді тісто вимішане.
І воно таке еластичне, дуже еластичне, дуже гарне. Якщо ви руки змочені водою, воно до рук майже не липне. Накриваєте рушничком або плівкою і ставите на тридцять хвилин підходити. Температура повинна бути двадцять два двадцять п'ять, максимум двадцять вісім. Якщо у вас температура нижча, тісто підходить довше, ніж тридцять хвилин. Якщо температура вища, ніж двадцять вісім, цього допускати не можна, тому що дріжджі загинуть і тісто нормально розвиватись не буде. Ставите на тридцять хвилин, максимальна температура двадцять два двадцять п'ять градусів. Ця випічка потребує просочення. Тому, поки наше тісто підходить, ми готуємо, чим будемо просочувати нашу ромову бабу. Дивіться, я беру каструлю, в неї наливаю шістсот мілілітрів води. Сюди я додаю сто вісімдесят грамів цукру. Далі я беру апельсин і з нього акуратно зрізаю шкірку. Але намагаюся, щоб біле, ну, не потрапляло, щоб не було гіркоти. Максимально поменше білого. Ну, трошки воно, звичайно, потраплятиме, але треба дуже старатися. Ось так все гарненько зрізаєте. Далі, сюди я додаю чайну ложку лимонного соку. Якщо немає лимонного соку, то на кінчику ножа можна додати лимонну кислоту. Чайну ложку лимонного соку. І сюди я додаю весь сік, який я зможу добути з цього апельсина. Ну, загалом це вийде десь п'ятдесят грамів. Після того, як я додала апельсиновий сік, я ставлю каструльку на вогонь, доводжу до кипіння і кипячу протягом трьох хвилин. Далі вогонь я вимикаю, нічого не дістаю і даю охолонути цій рідині протягом, ну, щоб вона охолодилася до п'ятдесяти градусів. Пройшло тридцять хвилин. Тісто гарненько підійшло.
Далі треба його покласти у формочки. Я беру ось такі форми для кексів, ви можете брати більші, менші форми. Форму заповнюєте, щоб було трошки більше серединки. Я беру тісто і ось так його розділяю і кладу у формочку. Якщо тісто липне до рук, змочуйте руки водою. Коли руки змочені, тісто не липне. І кладете у формочку. Ось так. Все гарно виходить. Ось дивіться, формочки я наповнила. Намагалася рівномірно розподілити тісто. Я їх зараз накрию рушничком. Можна плівкою накрити і ставити їх двадцять п'ять минут підходити, двадцять п'ять хвилин. Вони підійдуть і можна буде випікати. Дивіться, мої ромові баби пробули двадцять п'ять хвилин, вони гарно піднялися. Зараз я їх ставлю випікатися. двісті градусів шість хвилин, потім знижую температуру і п'ятнадцять хвилин допікаю при ста вісімдесяти градусах. Ви дивіться по вашій духовці. Вони повинні бути легенькі, м'якенькі, протикаєте шпажкою, немає ніякої вологи. Тоді вони спечені. Дивіться, мої бабки гарно пропечені. Вони легенькі, м'якенькі. Звичайно, якби в мене була форма не силіконова, а металева, вони б росли вверх. Але нічого. Зараз я вам покажу найцікавіше. Я їх дістаю. Вони ось такі м'якусінькі. Я їм даю трошки охолонути. Далі ви берете сироп, який у вас вже приготований, і проціжуєте його. До цього сиропу треба додати сто грамів рому. Але у мене будуть їсти випічку діти, тому я додам просто ароматизатор рому, щоб це було безпечно для дітей. Використовуйте ароматизатор, який вам подобається. Навіть якщо ви нічого не додасте, смак все одно буде гарний, тому що тут багато апельсинового соку, воно таке цитрусове, дуже смачне.
Далі, в чому ця випічка цікава? Нагадую, що у вас п'ятдесят градусів температура рідини, і ви остужуєте випічку також до п'ятдесяти градусів. Чим вона цікава, ця випічка? Тим, що ви її занурюєте повністю в сироп, нажимаєте на неї, і вона всотує рідину. Вона буде дуже волога і класна всередині. Вам необхідно буквально одна хвилинка, там, ну, пару секунд, можете злегка ось так віджати. Бачите, яка вона класна? Вона повністю набирається рідиною. Вам треба дати випічці постояти хоча б дванадцять годин. Тоді вона буде неймовірно смачна. Як вона повністю охолоне, в ній не будуть відчуватися зовсім дріжджі. Верх випічки можна покрити на ваш розсуд збитими вершками, помадкою із цукру. Я покрию згущеним молоком. Я беру згущене молоко і кожну булочку буду ось так верхівку опускати в згущене молоко. Дивіться, ця ромова бабка, вона дуже волога всередині. У неї гарна структура, вона ароматна і дуже смачна. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.